Милі отці, мешканці Белза, мені дуже приємно на вашій землі. Сьогодні я тут перший раз в своєму житті, і якась тут така благодатна атмосфера відчувається, таке старе місто за старими коріннями, за старими традиціями. Ну, трошки ще його підновити би добре було, і тоді би, ну, зовсім було гарно. Але себе відчуваю, ніби як я заїхав десь, ну, якби приїхав до батька на подвір'я. Так приємно тут, приємні люди, повна церква людей, гарно хор співає. І від того робиться дуже весело, дуже приємно, що стільки греко-католиків і так тримають свої е, позиції, свою віру. От. Ну, отці говорили нам про з'їзд єпископів в Белзі, про початок нашої церкви. А я хочу коротко так сказати про сорок п'ятий рік, коли руйнували нашу церкву. Недалеко коло вас село Низи. Отець Роман Трешневський, похоронений там в шістдесят четвертому році. Отець Роман Трешневський був у нас в Немирові на парафії, арештований в сорок п'ятому році, засуджений на десять років каторги. Відбув за полярним кругом. Коли повернувся в місто Осінники, де також були вивезені його дружина Софія з сином, він важив тільки сорок вісім кілограмів при висоті сто вісімдесят сантиметрів. Отець Роман Трешневський прийшов до нас на парафію після того, як сам відбув, е, як старшина в українському війську, в українських січових стрільцях. Після того семінарія в рідному Перемишлі, і дістає він парафію в нашому рідному Немирові. Дає свіжий поштовх просвіті. Започатковує товариство «Луг», де молоді хлопці, патріоти, хлопці, дівчата, патріоти України гуртуються. При просвіті створює хор просвітянський, і той же хор гарно співає в церкві. Але приходить тридцять дев'ятий рік, арештовують наших юнаків, дівчат, запроторюють в тюрму на Лонцького. З двадцяти чотирьох тільки троє лишилися живими.
Настає сорок четвертий рік, приходять другі визволителі, арештовують отця Романа в сорок п'ятому році, коли арештовують весь провід нашої церкви, всіх єпископів, архімандритів, поводирів нашої церкви. І арештовують отця Романа, арештовують навколишніх священників, які не підписалися під Московську церкву. Арештовують. Отець Роман дістає десять років, відбуває на покарання, а в сорок сьомому році його дружина Софія, яка була вчителькою німецької мови, вчителькою співів, вчителькою початкових класів, з сином також на Сибір, а сюди приводять вчительок з України, які малограмотні, але які виконують приписи партії. Його друг з сусіднього села, отець Козій Константин, також арештований, також на допитах. І коли його отця Козія пересилають, перевозять вже в тюрму на вивезення в Сибір, він помирає в тюрмі тридцятого серпня, і в карточці про його смерть написано: п'ятдесят вісім років, катар желудка і нема зовсім зубів. Так йому ті зуби так повибивали, щоби, ну, принижували людину. Але я читав в архіві ес бе у особову справу отця Трешневського і отця Козія і бачив, як люди себе гідно вели на допитах, як вони відповідали, як не їх заставляли покаятися, а вони твердо стояли на своїй вірі. Отець Роман Трешневський вернувся, служив в низах кілька років. Я був там в селі, розпитував людей, і мені розповідали, так, надзвичайно гідна людина, надзвичайно людина себе показала організатором навіть в тому вже похилому віці. Парафіяни надзвичайно його поважали і любили. Похований він в селі Низи, в центрі цвинтару, так ніби він огортає всіх своїх покійних парафіян.
Велика любов нас, греко-католиків, до наших священників. Бо, ну, а що ми без них варті? Наша, нас приносять маленькими на хрестини в церкву, і нас виносять з тої церкви. Ми з глини постаємо і в глину перетворюємося. І сьогодні я хотів би, ну, щоб тут Белз близько Низів, щоб люди пам'ятали, отець Роман Тришневський, який постраждав за віру, лежить тут біля вас в селі Низи. Вічна я йому пам'ять. Дякую.